Їхали вони, вони мінували територію, і це вже якби остатки мали то, що вони домінувати, і, на жаль, сталася така історія. Сергій завжди себе рекомендував тільки з позитивної сторони. Я пам'ятаю навіть наші перші заходи з ним в Серебрянський ліс, як ми з ним разом їздили, разом заходили. Він такий, знаєте, завжди був на, на позитиві, з гарним настроєм. А він приїхав з Польщі, розпочалось повномасштабне вторгнення, і він з дружиною, з дітьми був в Польщі, але з початком війни він повернувся назад для того, щоб захищати Україну. Він дуже довго добирався, він розказував ту історію, як то все було. Для нього було дуже дивно, що всі їхали з України, а він повертався.
Я служив з Сергієм Пастухом в одному взводі. Починали при повномасштабному вторгненні ми і на початку при утворенні нашого батальйону. Сергій був цілеспрямованим, вмів за собою вести, він вмів керувати. Після повномасштабного вторгнення дослужився до головного сержанта батальйону. У Сергія залишилось двоє дівчаток, дві дівчатки, дочки і дружина.